Чорт, що це за катакомби? Я не знаю. Скільки ми вже по ним ходимо? Та не так вже й довго. Десь 20 хвилин. Це вже довго для таких штук. О, я бачу там ще одні ворота. Ми вже бачили такі. І що це таке? Я не знаю. Знов ворота.
Чорт, за нами що?
Камера?
Слідкує камера? Ей, відкрийте.
Якось дивно. Так, це дивно. За нами що, хтось дивиться?
Може, відкрийте, будь ласка. О, відкрили?
Відкрились?
Серйозно?
Заходимо.
Так, і що тут у нас коїться? Чорт, тут стільки трупів. <coughs> І ще й такий запах. <coughs> Чорт, а це що там впереді таке? Куча коробок. Тут що, хтось барикадувався? Походу.
Можливо, і так.
Так. Єть. Фух. Перелізли. Ти в порядку?
Та так, я в порядку.
О, знову якісь ворота. Ну що, йдемо туди?
Так.
Так, тут два путі. Там іще одні ворота, але давай потім в них підемо. Так, давай. Все одно там я бачу більше всяких дверей. Туди треба. Потім туди вернемося. Так, що тут у нас? А, допоможіть. А, це хто? Він живий. Допоможіть. <coughs> Що тут коїться? Що тут коїться? Бистро розказав нам все, або я вб'ю тебе. Ні, не вбивайте. Тут вчені, охоронці і нас тримали багато людей, клітки, мерці, експерименти і. <coughs> Чорт, він, походу, помер. І що нам тепер робити? Що це взагалі за місце? Добре, йдемо далі.
Так, а тут у нас що? Комп'ютери, але коробки і клітки. Хе, цікаво. Так, а що це у нас там? Що за хрінь? Що це таке? Хтось серйозно тримає там мерців? Так, а що в нас тут? Не вбивайте, будь ласка, не вбивайте. Так, що, хто ти такий? Бистро розказав, що це за місто і що тут происходить, або я тебе вб'ю. Ні, ні, не вбивайте, будь ласка. Так, давай розказуй тут все. Добре, добре. Я просто йшов на роботу зранку, коли ще цього всього хаосу не було пару місяців тому, і йшов, і <laughs> я йшов, і якийсь мужик затяг мене в фургон чорний. Там було багато людей зв'язаних, рот склеєний, і нас усипили. І нас привезли, я вже бачив все, що сюди в якийсь бункер, лабораторія. І тут ставили опити, мерці робили, потім хаос, всіх вбивали. Але потім приїхали багато охоронців і все зробили добре. Але і нас знов посадили в клітки і продовжували робити експерименти дуже довго. Але недавно почався ще один наступ. Чогось всі почали один одного вбивати. Я не розумів, що коїться. Якийсь мужик нас випустив. Всі ми, заключені, побіжали. Я знайшов склад та там забрав всі свої речі, одяг. Вот зараз в ньому. І мене хтось вирубив. Я не знаю, що сталося. Ні, не вбивайте, будь ласка. Добре. Да, слухай, давай візьмемо його з собою. Серйозно? Ми ж не знаємо його. Ну, давай візьмемо. Добре, йдемо. Прийом, прийом, капітане. Ми вже тут і ми очищаємо зовнішнє кільце, із внутрішнього вже вийшли. Тут якісь дві людини, два пацана зайшли, і там одного, якого ми вирубили давно вже, очнувся, і вони кудись прямують. Прийом, прийом. Виконати наказ Дельта 6. Що, Дельта 6? Виконати. А, добре. Пацани! Нам сказали виконати наказ Дельта 6. Що? Починаємо атаку!
Так, добре, давайте йдемо далі. Що тут коїться? А, пф, чорт! Ні, цього пацана підстрелили. Що робити? Стріляй по ним! Якісь люди в сірому. Чорт! Вбий їх, я поки що вилічу його. Чорт, що тут коїться? Давай, живи, живи. Так, давай, Макс, стріляй по них. Чорт, ні, вони вбили Ваню. Ні, ні. Вася живий. Всіх вбили, треба тікати. А, ні. Синок, що тут сталося? А, підмога прибула? Не зовсім. Я почув вистріли, я був на охороні внутрішнього кільця. Там якісь люди стріляють. Вони вбили моїх напарників. Так, давай відбиватися. Получайте, виродки, здохніть. Чорт. Ми підстрелили одного, а? Вмри. Так. А, здохніть. Що їм взагалі треба? Не бійся, синку, в мене є план. Секретна зброя. Хе. Ложись, граната. Пф. Так, в укриття. Давай, ми маємо вбити їх любою ціною. Ну от я і добрався до вас. Здохни, тварюка. А, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. А. Накінець-то. Гей, Максим, можеш йти сюди, я їх вбив.
Чорт, що тут коїться? Чому вони хотіли вбити нас? Що тут взагалі коїться? Так нам той пацан розказав, тут лабораторія, охоронці. Походу, ми занадто багато знали інформації від того пацана, і ми знаємо, де знаходиться лабораторія. Ну, не зовсім. Ми навіть не знаємо, де табір і яка дорога від табору до цього місця. Ну добре, нам треба прямувати далі. Не можна тут зупинятися. Ми вбили якось занадто багато людей. Так, це погано. Так, давай, можемо йти далі. О, чорт, Максим, дивися, там якийсь завал. О, справді завал. Що тут взагалі коїлось? Навіть не знаю. <laughs> Ну добре, йдемо далі. Очередна лабораторія, бла-бла-бла. Нічого цікавого. Хоча ця клітка, це цікаво. Це не зовсім клітка, це тут. Як це описати? Так, давай я піду щось пошукаю різні кімнати, а ти тут будеш. Що? Ні, ти можеш заблукати. Ти взагалі чим думаєш? Та я вже вивчив деякі комплекси. Тут ми зачистили всього три комплекси. Я пам'ятаю дорогу дуже добре, вони трохи відрізняються. Та тут всі одинакові сірі коридори. Та не бзди, я пішов. Ах, ну добре, якщо загубимось, твоя вина. Так, він пішов, що коїться. А, що, лікар, якийсь вчений. А ну говори, що тут коїться, хто ти такий, що це за місце? А, ні, не вбивайте, будь ласка, будь ласка, не вбивайте. Бистро сказав, або я тебе пристрелю. Я не люблю вбивати, але на цей раз я вб'ю тебе. Ні, ні, будь ласка. Ні, ні, ні. На місці стій. Ні, не вбивайте! Куди побіжав? Стояти або вб'ю. Ні. Куди ти біжиш? Я тебе зараз пристрелю. Ану стояти. Що це за комп'ютер? І що ти тут робиш? Ану стій! Хватить там щось нажимати або вб'ю.
Не напрошуйся. Ні, не треба. Ну все, ти сам напросився. Ні, ні, будь ласка. Ні. Ех, здохни, тупий лікар. Чорт, ні, я не хотів його вбивати. Ні, вибачте. Він сам винуватий. Я не знав, що робити. Він комп'ютер і. Увага! Запускається самознищення лабораторії. Через 10 хвилин тут все підірветься. Що? Чорт, де Макс? Треба шукати його. Том, що тут, чорт забирай, происходить? Що за лікар? Та тут якийсь, коли ти пішов, лікар прибіжав ненормальний і убіжав від мене, а я біжати за ним, ну, і не знаю, хто це. Він прибіжав сюди, тут комп'ютери, і він запустив самознищення. Через 10 хвилин тут все взірветься, ти розумієш, треба тікати. Так, розумію. Давай, тікаємо. Увага, через 5 хвилин тут все підірветься. Давай, тікаємо. Чорт, що тут коїться? Я не знаю, ми тільки но прийшли, боже. Ми там були всього годину, і тут все підірвалося. Ех, ми ледь-ледь вибіжали, ми могли померти. Так, це дивно. І взагалі, куди нам тепер йти? Взагалі, коли ми приходили, тут була парковка і ще якийсь будинок. Де ми тепер? Тільки ліс. Ех, тут, походу, багато виходів. Тут велика гора, і в ній ці комплекси та лабораторії. І от в них є тунелі в різні сторони. І що ти пропонуєш йти тою дорогою? Ми не знаємо, куди вона веде. А що, якщо там якась військова база і нас вб'ють? Ми маємо це перевірити, тож не обходити нам всю гору. Та це буде безпечніше. Якщо ми прийдемо до міста, то ми знаємо дорогу. Принаймні ти знаєш дорогу до табору. Ну, взагалі. Ой, і що будемо робити? Вибач, але я не зовсім знаю. Ой, ну куди ти нас привів? Взагалі-то це ти хотів піти тою дорогою. А якби ми пішли іншою дорогою, то ми б вже були в місті. Ех, ну, можливо, ти правий, це моя вина. Так, все, не треба себе якось обвинувачувати. Пішли. Я обов'язково знайду цих людей, які зробили цих мерців. Можливо, якщо в тій лабораторії мені не вийшло це зробити, є ще лабораторія, я їх знайду та вб'ю, виродки.